Так, значить, сьогодні розв'яжемо НМТ онлайн 2002 року, 2024 року з математики друга сесія. І перше завдання в нас про літак, да? І таким чином зараз ми прочитаємо його і подивимося, як ми його розв'яжемо. Значить, у салоні пасажирського літака 20 рядів, у кожному з яких розташовано по 3 крісла, обабіч проходу. Реєструючи пасажира, електронна система навмання вибирає для нього посадкове місце. Яка ймовірність того, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місце біля проходу? Значить, що нам тут потрібно згадати? Нам потрібно тут згадати, що взагалі наша ймовірність вираховується як кількість всіх можливих ймовірних варіантів на кількість усіх варіантів. І оскільки це враховується таким чином, то нам потрібно спочатку зрозуміти тут, чи в нас, скільки в нас таких місць ймовірних і скільки в нас місць всього. Як ми бачимо, у нас 20 рядів з одного боку і 20 рядів з іншого боку. Значить, в одному боці 60 місць, і в іншому також 60. Значить, всього в нас 120 місць. І потім, ось я тут написала про це, і потім у нас треба порахувати, да, скільки місць всього в нас ось цих, які біля проходу. Значить, у нас є один ряд 20 місць і другий ряд також 20 місць біля проходу. Всього 40 місць. І тепер, щоб порахувати ймовірність, ми 40 ділимо на 120. Всього в нас виходить 1 третя. І якщо ми перевіримо, ось тут також сказано, що це 1 третя, і це відповідь В. Ідемо далі. Значить, тепер ось наше завдання. 4х в квадраті мінус 5 в квадраті, 4х мінус 5 в квадраті, і нам треба його розкласти за формулою. Беремо і розкладаємо.
Значить, 4х відняти 5 до квадрату. За формулою 4х до квадрату відняти 4 на 5 на 2 і на х, і додати 5 до квадрату. Значить, виходить 16х у квадраті, відняти 40х, додати 25. І це в нас перший варіант. Варіант А відмічаємо і читаємо пояснення, щоб зрозуміти, чи це в нас так. Відповідь А. Значить, ми правильно розв'язали. Третій варіант, третій, вірніше, приклад, яке з наведених чисел є розв'язком нерівності ось такої з модулем. Значить, нерівності з модулем розв'язуються таким чином. У нас є нерівність мінус 2х мінус 3 більше 5, і ми повинні відкрити наш модуль двома можливими варіантами. І потім зорієнтуватися, яке із цих чисел буде розв'язком цієї нерівності. Насправді, можна тут не розв'язувати, нам потрібно тільки знати, що таке модуль, і просто взяти і підставити ці числа от сюди в модуль. Значить, мінус 2 помножити на мінус 2 дасть нам 4, відняти 3 – це одиничка, одиничка більше, ніж 5, це не підходить. Да? Тобто, якщо я просто тупо буду підставляти ці числа сюди, я буду бачити, що в мене є модуль одинички більше, ніж 5, 1 більше, ніж 5, воно в нас не підходить. Да? Візьму другий, мінус 2 помножити на мінус 1, додати, вірніше, відняти 3 по модулю, більше, ніж 5, виходить 2 відняти 3 більше, ніж 5, виходить модуль мінус одинички більше, ніж 5, 1 більше, ніж 5, знову, знову не підходить. Отже, перші два варіанти в нас не підходять. Третій варіант явно видно, що він не підходить, бо там 3 буде. 1 на 2 на мінус 2 – це в нас мінус 5 дасть, і підходить тільки варіант D. Показую, чому він підходить. Значить, у нас буде мінус 2 помножити на 2, мінус 3.
Мінус 2 на 2 дає нам мінус 4 і ще мінус 3. І це буде модуль від мінус 7, і модуль від мінус 7 – це якраз 7. 7 якраз більше, ніж 5. Отже, цей варіант єдиний підходить з точки зору розрахунків. І ми його тут відповідаємо, і пояснення також подивимося, як ви бачите, у нас якраз відповідь Д. Добре, тут схоже на Пізанську вежу. Відомо, що вісь АО Пізанської вежі на тепер відхилена від вертикалі БО на Q4 градуси. Що це значить? Ось вертикаль. Вертикаль – це перпендикулярний відрізок до прямої, яка знизу, да? Оце. І ось тут між цією лінією і ось цією лінією вертикальною 4 градуси відхилення. Визначте градусну міру кута АОЦ, який утворює вісь вежі з горизонтальною поверхнею. Це дуже просто. Ось цей кут в нас 90 градусів. Ось він. І ось цей маленький в нас 4 градуси, значить великий в нас 86 градусів. І ми просто вибираємо цю відповідь, це відповідь Г. І нам потрібно звіритися. Відповідь Г. Звіряємося. І це в нас 86 градусів, дійсно так. Далі. На рисунку зображено куб. Укажіть із поміж наведених пряму паралельну площині грані АА1, Б1Б. Для того, щоб зрозуміти, які з наведених прямих паралельні до певної грані, нам потрібно спочатку замалювати цю грань, щоб ми хоча б її бачили. Значить, ось наша грань, ось вона. Я її червоними такими лініями замальовую. І до неї паралельні оці прямі, наприклад, ось ця, ось ця, да, тобто ті, які лежать з іншого боку. І нам потрібно зараз вибрати із цих якусь таку, яка паралельна. Ось, наприклад, CD, вона також буде C1D, вона буде паралельна. Значить, BC не паралельна, C1D можливо, BD не паралельна, C1B1 не паралельна, А1Б не паралельна. Да? Тобто ось ця C1D, вона тільки єдина підходить, і ми беремо і відмічаємо її. І це в нас відповідь Б.
І тут в нас сказано, що це відповідь Б. І йдемо далі. Графік однієї з наведених функцій проходить через точку, зображену на рисунку. Укажіть цю функцію. Ця точка дуже схожа на мінус 1, 1. І нам потрібно просто перевірити, чи нас буде підходити координати цієї точки у нашій функції. Значить, для цього ми повинні просто це перевірити. Значить, у нас по y одиничка, по х схоже на мінус одиничку. Дорівнює логарифм 4 від мінус 1. Такий логарифм не існує, значить, перший варіант відпадає. 1 дорівнює корінь із мінус 1. Також не існує, другий варіант також не підходить. Тепер 1 дорівнює мінус 1 додати 2. Дуже схоже на те, що це підходить, бо вийде 1 дорівнює 1. Я перевірю ще дві інші на всяк випадок. Значить, у нас 1 дорівнює мінус, мінус 1 в квадраті. Тут виходить 1 дорівнює мінус 1 не підходить. І останнє виходить 1 дорівнює одиничка поділити на мінус 1, тобто 1 дорівнює мінус 1. Також не підходить. Значить, що у нас тут відбувається? У нас тут підходить тільки варіант В, і ми можемо його відмітити і перевірити. Да, і це дійсно варіант В. Так, ну що, йдемо далі. Маса протона наближено дорівнює 1,67 на 10 мінус 27 степені кілограм. Визначте наближену масу 100 протонів. Значить, 100 протонів – це коли ми ось цю штуку помножимо ще на 100. Значить, що нам потрібно для цього зробити? Значить, ми 1,67 помножено на 10 мінус 27 степені множимо на 100, що в свою чергу є, ось це 100 – це 10 в квадраті, да? Тобто 1,67 помножене на 10 мінус 27 степені помножити на 10 в квадраті, це буде просто 1,67 помножити на 10 мінус 25 степені. І якщо ми подивимося ось тут, єдина правильна відповідь – це Б.
І ми її вибираємо і читаємо пояснення. Значить, у нас дійсно відповідь Б підходить. Відповідаємо. Основою піраміди є ромб, діагоналі якого дорівнюють 20 см і 12 см. Обчисліть об'єм піраміди, якщо її висота дорівнює 15 см. Значить, це потрібно малювати. І ми зараз це намалюємо. Значить, у нас є ромб. Ось наш ромб. Ось тут у нас 12 см, ось тут у нас 20 см. Значить, ось це в нас 12, ось це в нас 20. Тепер, якщо це піраміда, то в нас тут будуть такі штуки. І висота цієї піраміди, вона буде рівно ось тут оцю серединку опускатися. Її висота дорівнює 15 сантиметрів. І якщо ми будемо обчислювати об'єм цієї фігури, да, цієї піраміди, то це в нас повинно бути площа ромба нашого помножена на нашу висоту. І теоретично ще помножено на 1/3, що ми можемо подивитися у формулах, які нам даються до нашого ЗНО. У нас є спеціальні формули. Зараз ми на них подивимося. Да, і в нас там 1/3 ще. 1/3. Так, ну що?
Ось в нас наша формула. І тепер нам залишилося знайти площу ромба, що в нас дорівнює просто перемноження наших діагоналей. Тобто, якщо ми помножимо 12 на 20, це в нас буде наша площа. І ще ми множимо на одну другу. Так, це в нас виходить тут 10, тобто разом це буде 120. І тепер, щоб ми знайшли наш об'єм, ми просто робимо наступне. 1 третя ми множимо на 120 і множимо на 15. І в нас 5, тут 1, 120 помножити на 5, це в нас буде 600. І це в нас відповідь Д. Ми її вибираємо і дивимося наше пояснення. Так, і як ми бачимо, тут у нас відповідь Д. Наступне завдання. Обчисліть значення виразу 2 помножити на корінь із m плюс m плюс m, якщо m дорівнює 1/27. Щоб знайти відповідь у цьому завданні, нам потрібно спочатку ось цей корінь спростити, тому що m плюс m плюс m – це в нас 3m. Тобто це в нас корінь із 3m. І тепер ми 3 множимо на 1 27, 3 і 27 скорочуються, стає у нас 1 дев'ята. 2 помножити на 1 третю, у нас виходить 2 треті. І це в нас відповідь А. Як ми бачимо, вибираємо її і робимо ще перевірку, і дійсно це в нас 2 треті. Так? Тепер наступне завдання. Які з наведених тверджень є правильними? Серединний перпендикуляр, проведений до сторони рівностороннього трикутника, ділить його на два рівних трикутники. Це правильне твердження. Далі, точка перетину серединних перпендикулярів, проведених до катетів прямокутного трикутника, є серединою його гіпотенузи.
Це ми можемо перевірити, але третя точка перетину серединних перпендикулярів, проведених до сторін будь-якого тупокутного трикутника, міститься всередині цього трикутника. Ось це не схоже на правильне. Чому? Тому що тут в нас дуже легко це перевірити. Ми можемо намалювати наші серединні перпендикуляри, наприклад, у ось такому трикутнику. І у нас ось серединний перпендикуляр, і ось тут серединний перпендикуляр, і ми вже бачимо, що вони перетинаються у реально точці, яка не лежить всередині. Да? А друге, нам потрібно перевірити також, значить, якщо я намалюю зараз прямокутний трикутник, знайду серединку ось тут і зроблю ось так. Це також не дуже схоже на те, що в нас взагалі точка перетину є серединою гіпотенузи. Да? Значить, я пропоную тут лише перше вибрати. Це варіант А. Зараз ми перевіримо, чи це правильно. Так, у нас відповідь Б, каже нам підказник, значить, це лише 1 та 2. Отже, я неправильно намалювала у другому центром описаного кола у прямокутному трикутнику. Да, я згодна, тут є таке. Отже, це в нас Б. Так. Ну і розв'яжемо ще систему рівнянь. Значить, 2х відняти y поділене на 3 дорівнює 7. 4х додати 2y поділене на 3 дорівнює 6. І я би розв'язала цю систему рівнянь таким чином. По-перше, я можу поділити на мінус 2 ось це друге рівняння. Воно стане в нас.
Мінус 2х мінус y поділене на 3 і дорівнює мінус 3. І якщо я виконаю далі способом додавання, то в мене стане мінус 2y поділене на 3 дорівнює 4. І тепер, щоб помножити тут на 3, в нас стає мінус 2y дорівнює 12, і y дорівнює 12 поділене на мінус 2. Тобто в нас y дорівнює мінус 6. Ось таке розв'язання відносно y. І тепер підставлю мій y у перше рівняння, до прикладу. В мене стане 2х додати 2 дорівнює 7, і 2х дорівнює 5, тобто мій х дорівнює 2,5. 2,5 і мінус 6. І якщо я їх додам, то в мене вийде мінус 3,5. І це відповідь А. Значить, вибираю відповідь А і перевіряю, чи це так, і це дійсно так. Відповідаю. Добре. Значить,